Всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні ми в магазині Сільпо і сьогодні знову ми робимо обзор на ціни. Ви дивилися попередні мої відео, коли я знімала в Аврорі або в А Т Б? Подивіться, там дуже гарні є акційні пропозиції, які діють буквально ще пару днів. А ми розпочинаємо. Зараз будемо проходити по овочам. Це томат гілка сімдесят п'ять гривень. Ребятки, буду казати вам за округленістю, щоб не казати вам копійки. Добре? сімдесят п'ять гривень. Буду закруглювати в більшу сторону. Томат сливка дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм. Томат там чорний, бачите, саме далі сто сорок дев'ять гривень кілограм. Так, це в нас а, томат рожевий, дев'яносто дев'ять гривень, такі смачненькі. І томат черрі слівка, ви подивіться, які вони малесенькі. Боже, двісті двадцять дев'ять гривень. Огірки у нас ось такі, бачите, це екстра шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Це в нас маленькі корнішони, да, шістдесят п'ять гривень за кілограм. шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, буду округлювати копійки. Це в нас огірок гладкий, український, п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. І звичайний огірок сорок п'ять гривень за кілограм. Капуста. Капуста рання двадцять шість гривень за один кілограм. Також ми будемо дивитися з вами пекінську ранню капусту тридцять п'ять гривень за кілограм. І будемо дивитися цвітну капусту майже сімдесят гривень за кілограм, але вона була, кстати, в поганесенькому вигляді, я її не купляла. Цибуля рання була тринадцять гривень за кілограм, рання картопля двадцять три гривні за кілограм. Ось така величенька, є побільше, є поменше. Морква молода тридцять три гривні кілограм, морква рання мита шістдесят п'ять гривень за кілограм. Це в нас а, картопля рожева була, да, мита п'ятдесят гривень кілограм. Банани а, в нас коштують сімдесят одну гривню кілограм. Кавун вогник п'ятдесят гривень за кілограм, ось такий кавунчик. А зараз покажу вам інший варіант, тридцять три гривні за один кілограм. Їх навіть ріжуть пополам, бо вони величезні. Ідемо далі дивитися, порічка червона, тобто червона смородина, дуже дорого коштує, <laughs> да? сто двадцять три, сто двадцять шість гривень за кілограм, по-моєму. Агрос і також лохина п'ятдесят п'ять гривень за один, за, за сто грам, за сто грам. Олейна традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Олія соняшникова нерафінована торгової марки Премія сімдесят гривень за літр. Олія Премія рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят шість гривень. Чіпси Лейс. Показую вам три смаки, які зараз по акції. Лейс бекон. У нас а, далі будуть там а, сто двадцять грам, до речі. Ну, невеличка така упаковочка. А, бекон з сіллю. І третій варіант – це сир. Вони всі коштують зараз в Сільпо по однаковій ціні сорок п'ять гривень за один кілограм. Чорний квас живого бродіння, квас Тарас, півтора літра за сорок сім гривень зараз. Щедро преміум майонез, в нас, по-моєму, там да, сто п'ятдесят грам, цінотижики двадцять шість гривень. Майонезний соус Матусин п'ятсот грам фірми Олівія, смачно, як у казці, п'ятдесят шість гривень. Морська капуста маринована з морквою по-корейськи. Я покажу вам три види, вони зараз всі по однаковій е, ціні. Так, вони з двісті п'ятдесят грам фірми Greenville. І третє, морська капуста класична, вони всі по сорок п'ять гривень. Форель слабосолена, філе фільм, фірми Норве, е, ні, фірм, <laughs> фірми Норве, да. А, креветки в нас також цілі в панцирі, варено-морожені, сто вісімдесят дев'ять гривень. Нутелла у нас плюс сімдесят п'ять грам, а вага цієї банки вісімсот двадцять п'ять грам, шоколадна ось така паста Нутелла двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мілка, а це інша фірма і також менший об'єм буде. Мілка також шоко-, така смачненька паста триста п'ятдесят грам, зараз коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Це напій кавовий, цінотижики сто чотирнадцять гривень, покажу вам велику, триста грам і сто сорок грам за сорок шість гривень торгової марки Премія. Також кава Якобс Баріста Американо, ціна тижики двісті дев'яносто дев'ять гривень сто п'ятдесят грам. І також Якобс Монарх, насичений смак, бездоганний аромоксамит двісті дев'яносто дев'ять гривень. Амбасадор Blue Level, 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 ще разочок. Ціна тижики шістсот дев'яносто дев'ять гривень за один цілий кілограм. Ось таку каву я ще побачила. Якщо ви вже скуштували, напишіть мені, будь ласка, я такої ще не бачила. Кава мелена, вона йде в капсулах, там десять капсул в наборі. сто шістдесят дев'ять гривень, сто сімдесят дев'ять гривень ароматизовані. Тобто, бачите, там з трояндочкою, Всі вони йдуть в капсулах. Якщо ви куштували таке, пишіть в коментарях, дуже цікаво. Я сама каву п'ю, треба самі спробувати. Ідемо далі. Суміш овочева е, Хортекс смажена. Я покажу вам два види, бачите? Так, швидесенько хотіла показати, показати і показала, не показала. Витяжне тісто, філо, готуйте з задоволенням фірми Рудь. В нас зараз коштує сімдесят гривень за чотириста грам. Сирочок чудо, два шари, там буде е, три види, це лісові ягоди, черешня і полуничка. Вони всі зараз в однаковій ціні сімнадцять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять гривень. Будемо дивитися ще молоко торгової марки Премія, два з половиною відсотка жиру, дев'ятсот грам, коштує сорок гривень за один бутиль. Також, якщо величезні розміри вам потрібні, премія також дев'яносто п'ять гривень за два літра. Галичина вершки, ультрапастеризоване, п'ятнадцять відсотків жиру, тридцять дві гривні. Ряжанка слов'яночка, три і два відсотки жиру, вісімсот шістдесят грам, п'ятдесят дві гривні. Злагода ряжанка, печена груша або печене яблуко, три і шість відсотки жиру за сімсот п'ятдесят грам по шістдесят три гривні. Яготинський йогурт, їх там буде п'ять видів, вони всі по однаковій ціні. Полуничка, злаки, п'ятсот двадцять грам, півтора відсотки жиру, ананас, персик, вони всі по однаковій ціні сорок гривень. Растішка, полуниця, йогурт, сто п'ятнадцять грам, два відсотки жиру, два різноманітності смаку, персик, йогурт також, всі по однаковій ціні дванадцять гривень за один йогурт. Карпатський йогурт, лісові ягоди, два і два відсотки жиру, двісті шістдесят грам важить ось такий один йогурт, там буде багато смаків, лохина, чорниця, полуниця, чорнослив, злаки, всі по тридцять гривень за один стаканчик йогурту. Далі дивимося сир кисломолочний фірми Мімімі, триста п'ятдесят грам, це в нас шістдесят дві гривні, дев'ять відсотків жиру. Тепер я вам покажу п'ять відсотків жиру такої ж самої фірми, фірми Мімімі, і нуль і два відсотки жиру, це фітнес Мімімі, триста п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень. Фірма Президент, сирна традиція, нуль і два відсотки жиру, натуральний пресований сир, двісті двадцять грам, буде коштувати зараз п'ятдесят п'ять гривень.
Президент п'ять відсотків жиру, сирна традиція, шістдесят дві гривні. І дев'ять відсотків жиру, це також фірми Президент, шістдесят вісім гривень. Сметана в нас молокія, двадцять відсотків жиру, триста грамова упаковочка, п'ятдесят чотири гривні. Мімімі, сметана п'ятнадцять відсотків жиру, також дивимося об'єм триста грам, сорок дві гривні. Мімімі, сметана двадцять відсотків жиру, сорок дев'ять гривень. Фірма Фірма, бринза, сир розсільний, три і п'ять відсотків жиру, сто вісімдесят грам, майже шістдесят гривень коштує. І також філата, така ж сама фірма, але вже філата, сир м'який, шістдесят п'ять гривень. Ідемо дивитися сосиски варені віденські, ювілейний, вищий сорт, двісті тридцять п'ять грам, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Зараз по акції. Мастро Паоло сардельки, крафтяр Ворстел, дуже тяжкі назви, Вюркстел, сорок дві гривні за сто грам. Чомусь в мене відео перевернете. Ферма із зеленню сімдесят грам і також е, плавлені сирки з грибами коштують по однаковій ціні двадцять три гривні. Дивимося ковбасу, Дрогобицька, ала напівкопчена, вищого сорту ковбаса, а майже сімдесят гривень за сто грам. Ситий двір, салямі віденська вищого сорту, ковбаса напівкопчена, двадцять п'ять гривень за сто грам. Торгової марки Премія, це в нас копчені ковбаски мисливські, п'ятдесят гривень за один, за, за сто грам. Морозиво знову чомусь у нас перевернуто, це три медведя, там показую я вам чотири різноманітні смаки, бобелгам, шоколад, всі вони по двадцять гривень зараз стаканчиком. Ось таке морозиво, морозиво Орео, шістдесят шість грам, дуже величезних грошей, мені здається, коштує. Це мої ножки, вибачайте, вісімдесят вісім гривень за шістдесят шість грам. Чому у мене відео перевернуто, вибачайте. Каштан морозиво, до речі, дуже-дуже смачне, на палички, я його куштувала, зараз по акції тридцять гривень. Також у нас є ось такий пломбір, морозиво ескімо, шоколадний. Там є також два різноманітні ще додаткові смаки. Зараз у нас Сільпо також по акції, хотіла вам показати інший смак, але тільки побачила шоколадний. А, є в нас за тридцять гривень шоколадний, крем-брюле там буде, тобто вибирайте. Дякую вам за перегляд, ребят, буду йти я скуплятися додому їсти. Всім бажаю гарного дня. Підписуйтеся, якщо вам дуже цікаві відео. Гарного дня, до побачення!